Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, перелік українських янголів спорту продовжує зростати, захищаючи рідну країну від окупантів. На передовій загинув титулований атлет з Білої Церкви, чемпіон світу та Європи з паверліфтингу, бронзовий призер Кубка України та національного чемпіонату з богатирських ігор, один з найсильніших людей України, 32-річний майстер спорту Олександр Білоконь. У 2017-му в Одесі він встановив неймовірний національний рекорд з переміщення людиною тягача з причепом, який заповнений людьми. Йому вдалося зрушити з місця та протягнути на 47 сантиметрів вагу 15 тонн 700 кілограмів, з яких 13 тонн 300 кілограмів встановила тяга вантажівки, а решта – люди. Влітку минулого року Білокінь взяв участь у ветеранських змаганнях «Київ незламний», де здобув чемпіонство. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям, знайомим. Титулований чеський футбольний клуб «Славія», який веде боротьбу за чемпіонство, на знак підтримки України спочатку відмовився від спарингу з братиславським Слованом, який погодився зіграти товариський матч з московським «Динамо» Росії, а потім провів поєдинок подібного статусу проти представника елітного словацького дивізіону Віон Злате Моравце, який був присвячений підтримці України. Перед стартовим свистком учасники зустрічі розгорнули банер «Stand with Ukraine», а на виручні кошти від неї, куди завітали більше 6 тисяч уболівальників, вони придбали машини швидкої допомоги та інше медичне обладнання для постраждалих від війни. Бій між чемпіоном WBA, WBO, IBO та IBF у надважкій вазі з боксу Олександром Усиком та володарем титулу WBC Тайсоном Ф'юрі відбудеться 18 травня в Ріяді. Якщо Ф'юрі не зможе вийти на поєдинок цього разу через будь-яку причину, буде зобов'язаний виплатити компенсацію у розмірі 10 мільйонів доларів. Усик має зробити аналогічно. Нагадаємо, що поєдинок мав відбутися 17 лютого, але за 2 тижні до бою стало відомо про травму Ф'юрі, яку він отримав з причини розсічення у спарингу. Софія Науменко з Дніпра здобула золоту нагороду першого етапу Кубка Європи з вітрильного спорту у класі човнів Ілка-6, змагання якого завершилися в португальському місті Портімані і зібрали 160 спортсменів з Чехії, Німеччини, Франції, Іспанії, Ірландії, Португалії, України, Швеції, Нідерландів. Тренує її наставник Олександр Герасименко. Нагадаємо, що минулого року вона стала чемпіонкою світу у неолімпійському класі яхт RCR6. Українська тенісистка Надія Кіченок з Дніпра разом з Анна Лена Фрідзман з Німеччини не змогли пробитися до фіналу парного розряду турніру WTA 500 в австрійському місті Лінці, поступившись за крок від нього у двох сетах 1-6, 5-7 італійському дуету Сара Еррані, Жасмін Паоліні.
Чудово на восьмому міжнародному турнірі Мадрид Open Diving Heights Diving Group 2024 зі стрибків у воду, який фінішував в столиці Іспанії Мадриді, де взяли участь 110 атлетів з 8 країн світу, виступили 6 українських юніорів, хайдайверів та стрибунів у воду, 5 з Дніпропетровщини і 1 з Харківщини. 3 золоті медалі виборов 13-річний дніпровець Дмитро Вишиванов. Він був кращим у стрибках з вишки, з 3-метрового трампліну та у хайдайвінгу. В останньому розділі інша представниця нашого міста, 16-річна Неллі Чуканівська, стала чемпіонкою. Нагороду найвищого гатунку тут серед хлопців завоював Степан Мовчан. Срібна відзнака у Вадима Кочана. Разом з Владиславом Балькіним вони стали чемпіонами у синхронних стрибках з 3-метрового трампліну. Окрім цього, Кочан завоював у стрибках з 1-метрового. До змагань спортсменів готували тренери Олег Вишиванов та Ольга Савчук. Є невелике ушкодження, проводимо поглиблене дослідження. При подібному розриві повертаються за місяць, тому пишуть неправду. Так Артем Довбик прокоментував свою травму, через яку він не зміг взяти участі у матчі чергового туру чемпіонату Ла Ліги, у якому його команда «Жирона» вдома розійшлася нульовою нічиєю з Реал Сосьєдадом. Ймовірно, що при таких розкладах він пропустить принципову гру 10 лютого проти мадридського Реалу, а також поєдинки проти Атлетіка 19 лютого, Райо Вальєкано 26 лютого та Мальорки 3 березня. Зрештою, остаточно про ступінь травми і термін відновлення Довбика стане відомо 6 лютого, коли з'являться матеріали обстеження і висновки лікарів. Тим часом ще одним вихованцем дніпропетровського футболу стало більше в мадридському Реалі. Після голкіпера Андрія Луніна, який, здається, поступово бронює за собою місце у стартовому складі, вершкові підписали 17-річного його колегу за амплуа зі зростом 2 метри 2 сантиметри Іллю Волошина, який приєднався до юнацької структури «Бланкос», а контракт з ним розрахований до літа 2026 року. Розпочинав він у Новомосковську під орудою, на жаль, нині покійного тренера Олександра Сігеєва, після чого його до Дніпровського футбольного клубу «Інтер» запросив старший тренер Микола Самойленко, де він працював у наставника Миколи Збараха. Потім у кар'єрі Волошина був Дніпровський фаховий коледж спорту, звідки через війну він у 2022 році приєднався до іспанської Новельди, а ще через сезон перейшов у юнацьку команду Райо Махадаонда, за яку свого часу виступав Роман Зозуля. Капітан і бігмен баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнка визнано МВП січня кращим гравцем Суперліги України першого місяця поточного року. Протягом нього разом з командою вони виграли усі 6 матчів турніру, в яких він у середньому набирав по 15,3 очка та виконував 7,2 підбирання і 2,7 передачі. Для Тимофеєнка це вже друга подібна нагорода. Першою він був удостоєний у жовтні минулого року.
Тим часом Дніпро продовжив свою переможну ходу, як і в лютому, відсвяткувавши 20-ту поспіль перемогу 105-59 в регулярному чемпіонаті Суперліги України над Криворізьким Кривбасом, втретє в сезоні набравши понад 100 очок у матчі, паралельно оновивши власний рекорд результативності сезону, який раніше було встановлено у поєдинку з Прикарпаттям Говерлою 104 очки. Нині господарі майданчика захопили лідерство у першій чверті, після чого постійно збільшували перевагу. Вони реалізували 75% двоочкових кидків і 50 триочкових від початку чемпіонату. Дніпро продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю перегонів без жодної поразки. Не знав проблем у поєдинку чергового туру чемпіонату Латвійської естонської баскетбольної ліги і слобожанський «Прометей», який в гостях в Естонії 91-67 був сильнішим від тамтешнього «Вісмі». Бажаного підопічні Ронана Гінзбурга досягли вже за підсумками дебютної чверті, де вони забезпечили собі комфортну перевагу у плюс 18, після чого впритул до фінальної сирени грали на класі, не дозволяючи супернику скоротити відрив. «Прометей» йде на другому місці у турнірній таблиці Латвійської естонської баскетбольної ліги, зазнавши двох поразок у 20 зустрічах. На одному подиху два матчі передостаннього туру регулярного чемпіонату Суперліги України з волейболу серед жіночих команд провела дніпровська «Аланта». Вона 3-0, 25-15, 25-16 та 25-11 не помітила вінницький добродій медуніверситет ШВСМ, а потім з ідентичним результатом наші дівчата 25-12, 25-21 та 25-17 декласували Балту з Одеської області. У турнірній таблиці «Аланта» друга, суттєво поступаючись одноосібному лідеру турнірної таблиці землячкам з «Прометея». Купу нагород різного гатунку завоювала збірна Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні, який проходив у Києві та за присутності 400 учасників. В активі вихованців третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради 5 медалей, 2 золоті в Олександра Онуфрієнка зі стрибків жердиною серед дорослих та молоді. Серед останніх 2 срібні нагороди вибороли Олексій Писарев з бігу на дистанцію 3000 метрів і Володимир Мавричев разом з Владиславом Водяним, Володимиром Коваленком та Марком Ніколаєнком у команді з естафетного бігу 4 по 400 метрів. Бронза у Володимира Данильченка у потрійному стрибку серед чоловіків. Що стосується успіхів інших представників нашого регіону, то золото тут в Олександра Сокола з бігу на 60 метрів і Анни Орлової на дистанції 200 метрів серед молоді. Услід за нею фінішувала Тетяна Кайсен. А у самої Орлової ще й срібло на 400 метрівці. Станіслав Каліберда став бронзовим призером з бігу на дистанції 60 метрів. І на закінчення все як завжди, декорації сталі, частково змінюється лише наповнення третій тиждень поспіль мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви».
Нашого міста стає ареною проведення чергового турніру насиченого календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Після двох етапів дитячої ліги наразі на татамі відбувся перший у новому році офіційний старт чемпіонату області серед кадетів, юнаків і дівчат вікового дивізіону до 18 років загальною кількістю близько 150 учасників. Окрім Дніпра, вони представляли також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Жовті Води, Новомосковськ, Синельниково, а також селище Широке Криворізького району. Після того, як були витримані і виконані усі обов'язкові пункти стислої урочистої церемонії відкриття змагань, шикування, гімн, привітання, дзюдоїсти, не гаючи часу, розпочали сутички, щоб за їхніми підсумками визначити не тільки переможців та призерів, але й дати можливість тренерам оцінити їхній рівень та сформувати збірну Дніпропетровщини для участі у прийдешньому чемпіонаті України серед ровесників, який запланований на третю декаду лютого поточного року у Києві. Зрештою, більш детально про турнір у випусках новин спорту Дніпро ТВ у вівторок. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.